Тут я житиму найближчі кілька тижнів. Яке старе ліжко. Здається, що воно зараз розвалиться. Виглядає просто жахливо. Ого, не те, що це. Воно чудове. Яка гарна білизна. Тумбочка теж як нова. Це мені подобається. Я спатиму тут. Які важкі валізи, я втомилася їх тягти. Це ще що за кошмар? Я в таких умовах жити не збираюся. Потрібно терміново щось вигадати. Є ідея. Кейт, чого ти там розсілася? Ану, підійди до мене. Хочеш отримати $100 за те, щоб помінятися ліжками? Так, я згодна на цю угоду. Давай гроші. Ось і дивно. Тоді сідай на своє ліжко. До мене прийшли. Треба терміново відчинити двері. Це дуже важливо. Заходьте швидше, я давно вас чекаю. Вітаю! Ми привезли все, що ви замовляли. Чудово! Ось оплата. Гарного дня! Це ще що таке? Навіщо ти притягла сюди брудну коробку? Це не просто коробка, в неї будівельні матеріали. З їхньою допомогою я зміню своє ліжко до невпізнання. Що ти робиш, Кейт? Ти ціла? Так, все нормально, просто це дерево впало на саме дно. Ой, яка нестійка коробка. На мою думку, справа не в коробці, а в тобі. Я гаразд. Зараз ти сама в цьому переконаєшся. Що ж, приступимо до перетворення. Дай мені трохи часу, і ти не впізнаєш моє ліжко. Це буде справжній шедевр. Для початку зроблю основу. Вона має бути міцною. Здається, у тебе непогано виходить. А я казала.
Awesome!
Це навело мене на геніальну думку. Мені теж час зайнятися своїм ліжком. Вже біжу! Швидше заносити. Вітаємо! Покажіть, куди ставити. Ти що, купила готове ліжко? Але ж так нечесно. Чому ж? Я можу витрачати свої гроші, як захочу. Готово! Подивися, який затишний куточок у мене виходить. Це ще не все. Додамо дрібні деталі. Як вам ці шторки? На мою думку, вони відмінно вписуються в загальний стиль. Ми мало не забули про підсвічування. Це дуже важливо. Так то краще. Закрий рота, Кейт, а то муха залетить. Моє ліжко просто шикарне. Я повинна зробити своє ліжко ще кращим. Щоб такого вигадати. Нічого не спадає на думку. Ну повинні ж бути хоч якісь варіанти. Здається, я дещо придумала. Зараз повернуся. Мені знадобляться ці шторки. О, скатертина теж виглядає непогано. Мабуть, і її прихоплю. Чудово! Тепер я можу прикрасити своє ліжко і зробити його по-справжньому затишним. Що ти задумала, Кейт?
Це тебе не стосується. Не треба мені заважати. Я знаю, чим закріпити текстиль. Можна використовувати будівельний степлер. Спробую. Виходить клас! Це працює! Моє ліжко перетворюється на очах. Справді виглядає трохи краще, ніж раніше. Ну ось і все, я майже закінчила. Ніхто не зможе переплюнути мою роботу. Заспокойся, Кейт. Здається, ти надто нервуєш. Ні, не хвилюйся. Мені просто потрібно було зламати дошку, щоб зробити собі гамак. Здорово вийшло, правда? Подумаєш, гамак, нічого особливого. Я обов'язково придумаю щось краще. Подивимося. Мені терміново треба показати Кейт, на що я здатна. Нехай не думає, що вона найкраща. Знаю, я зроблю замовлення. А ось і воно. Вже біжу. Куди це ти? Моя доставка чудово. Заносіть до кімнати. Я поставлю коробку ось тут і одразу її розпакую. Ваш новий музичний центр – це справжня бомба, а дискокуля прикрасить будь-яку вечірку. Все готово. Бувай! Саме час кликати подруг та перевірити, як працюють мої нові покупки. Привіт, красуні! Сідайте! Кейт, вибач, тебе не запрошую. Подумаєш. Пропоную включити світлу музику та розважитися. Ми за, включай швидше. Ого, як круто, справжня вечірка.
Bingo!
Я влаштую кращу вечірку. Ваша з нею не зрівняється. Це мої улюблені іграшки. Потрібно поставити для них стіл. Ось так, чудово, сідайте тут. Ми проведемо чаювання. Ви такі милі співрозмовники, обожнюю вас. Бажаєте чаю? Частуйтеся. Він дуже смачний та ароматний. Кейт влаштувала свою вечірку, треба її завадити. Мої барабанні перетинки зараз луснуть. Це дуже голосно. Ну нічого, я знаю, як це зупинити. Скоріше приїжджайте, я чекаю вас. Заходьте. Навіщо ви мене викликали? Ідіть сюди. Ця компанія порушує порядок. Бачу, хтось влаштував незаконну галасливу вечірку.
Hey!
Дівчатка, спокійно, я з ним розберуся. Як щодо грошей? Мені подобається ваша пропозиція. Наше питання повністю улагоджене. Тобі не вдалося мені завадити, Кейт. Прокляття! Вибачте мені час. У мене є інший план. Я переплюну цю вечірку і зроблю дещо по-справжньому грандіозне. Друзі, ми маємо чим зайнятися. Я принесла старі диски і ножиці. Ми зробимо з них кулі, що світиться. Дивіться, у мене непогано виходить.
Я вже нарізала диски на шматочки. Те, що треба. Як же вони гарно переливаються! Супер! Думаю, це чудова основа для нашої кулі. А тепер мені знадобиться глобус. У нього ідеальна кругла форма. Візьму нарізані диски та приклею прямо сюди. Вуаля! Наша диска-куля готова! Вона прекрасна! Повішу її посередині, а стіни прикрашу цілими дисками, що залишилися. Світло відбиватиметься від них і красиво заповнюватиме весь простір. Яка вечірка без гучної музики? Для цього у мене є телефон та гучномовець. Ого, поблизу ще одна вечірка. Здається, там набагато краще. Приєднуйтесь! Щось мені стало зовсім нудно. Це тому, що я не маю новенького телефону. Секундочку, я знаю, чим себе зайняти. Потрібно зробити освітлення. У коробці має бути багато лампочок. Справді, я таки думала. Викладу та перевірю, чи всі цілі. Добре, з ними все гаразд. Залишилося тільки придумати, як зібрати їх докупи. Коробка мені більше не знадобиться, а ось шнур дуже навіть. Здається, я вигадала, де його знайти. Головне не попастися, бо мені здорово влетить. Де ножиці? Потрібно швиденько відрізати стільки дроту, скільки мені потрібно. Готово. Настав час повертатися до свого ліжка. Тепер я можу зробити справжню гірлянду. Вийде дуже яскраво. Я впевнена. Виглядає приголомшливо, як я й казала. Думаю, що тут вона виглядатиме найкраще. Звідки у Кейт така гірлянда? Ну нічого, зараз я придумаю щось цікавіше. Скоріше заходьте. Ми принесли те, що ви замовляли. Це найкращі гірлянди з усіх, що є. Зараз ми їх розвісимо, і ви самі переконаєтеся в цьому. Ого, виглядає набагато крутіше, ніж у мене. Залишилося включити до розетки, і можна милуватися. Готово! Ну як вам? Дякую, це саме те, що я хотіла. Звертайтесь. Час трохи перепочити. Візьму коктейль і полежу у своєму ліжку. О, ні, я падаю! Тільки не це! Я розлила коктейль прямо на лампочки. Моє ліжко горить! Допоможіть! У нас пожежа! Чого ти стоїш? Зроби що-небудь! У мене є одна ідея. Потрібно використати вогнегасник. Не хвилюйся, я загасю це полум'я. Ну ось і все. Ми в безпеці. Дякую, ти нас врятувала. Дрібниці. Вау!
Так-так, спершу я хочу панкейки. Ось такі. Легко, у мене і тісто на поготові. Ну, млинці то я приготую. Я в ділі. Де мій улюблений ополонник? Ось так наберу тіста та вилю на сковорідку. Перший млинець готовий. Правда здорово, дівчатка? Гей, Річ, а принеси мені ту пляшечку. Добре. Чорнило, те, що потрібно. Додам їх у тісто та перемішаю. Чудовий колір. Виливаю на сковорідку, і мій фірмовий панкейк скоро буде готовий. Ось так-то. Ну ні, чорний це занадто. Я візьму кольори яскравіше. Так, заливаю по трафарету з олії. Чого? Чи тісто скінчилося? Ой! Я вся облилася тістом. Буває ж таке. Фух, начебто все прибрала. Ой, трошки залишилося на руці. Не біда. Смачно! Гаразд, продовжую розмальовувати свій панкейк. Ось він і готовий. Ну що, як вам?
I've got it.
Ой, а мені час знімати мій млинець. Так, тепер додам до нього кленового сиропу. Ось так. Полі любить солодше. Мій останній панкейк готовий. Тепер треба їх прикрасити. Ось цим красиво червоним сиропом. І пара павуків. Дівчатка люблять павуків, так? Ну що, Полі, готова скуштувати наші страви? Ого, що це на тарілці? А, це павук! Гидота! Краще їх викинути. Гаразд, спробую панкейки Венздей. Взагалі вони смачні. Добре, що далі? Бабусині. Вони такі смачні та такі солодкі. Я їх обожнюю. Ой, а це ж єдиноріг. Швидше йди до мене, смачне маля. Ням-ням. Який він смачний і так люблю єдинорогів. Кенді – це перемога. Ура! Я крутіша за всіх. Тепер приготуйте мені картоплю фрі. Добре.
Okay.
Так, треба почистити картоплю. Що? Що це робить Кенді? Все гаразд, це лайфхак. Картопля очищена за пару секунд. Вибачте за шкірку, я випадково. А тепер мій спеціальний ніж для картоплі.
Ідеальні часточки. Перекладу їх у миску та додам барвник. Перемішаю і вуаля! Кольорова картопля. Тепер треба більше олії, сковорідку і закидаю туди першу порцію. Пара хвилин і моя картопля готова. Дістаю та повторюю з рештою кольорів. Краса! Гей, ви що спите? Підйом! Ой, задрімала. На чому я зупинилась? Ах так, треба посмажити картоплю.
Nice.
Отак. Ну що за аромат?
Amen.
Перекладу її у тарілку, а в центрі хай буде кетчуп. Залишилося лише посолити. Картопля готова. Треба перекласти її на пергамент. А тепер мій спеціальний спрей. Що? Чи заїло?
What?
Ой-ой, здається, не заїло. Ой, Венздей, ти вся чорна. Фух, налякала бабусю. Гаразд, повернуся до картоплі. Вона має стати максимально чорною. Те, що потрібно. До миски її додам кетчуп. Так, ось це в моєму стилі. Подивимось, що ти скажеш тепер, Поллі. Будь ласка, пригощайся. З чого почати? Ось це виглядає цікаво. Спробую. Дуже смачно. Ну, тримайся. Так смачно, що я все з'їла. Тепер ось ця картопля макну кетчуп і вперед. Бабусю, це дуже смачно. Як же я люблю картоплю фрі. З'їм її всю. Ням-ням. Так би і їла її. Ну, дякую, онуко. Ну-ка, різнокольорова картопля? Ух ти! Ніби їм веселку. Кенді, це вище будь-яких похвал.
Okay.
Ура, я перемогла! Який у мене великий живіт! Падаю! А тепер мені терміново потрібний бургер. Все буде. Добре.
Okay.
Попросто, сестричка. Тоді починайте. Вогонь наповно. Потрібно обсмажити булочки. Ідеально підрум'янилися. Час зробити котлетку. Покладу фарш на сковорідку та сформую коло. Ось вам і котлета, а зверху сир. І можна перекладати на булочку. Накриваю іншою булочку, і мій бургер готовий. Що за нудні булочки? Геть їх! Краще візьму пончик. Такий гарний, солодкий і дуже смачний. Сковорідка мені теж не потрібна. Я просто розріжу його навпіл. А тепер покладу всередину шоколад.
Та побільше. Буде смачно. Треба скуштувати цю рідку цукерку. А непогано. Додаю. Супер! А ще можна додати секретний інгредієнт маршмеллоу. І мармеладні ведмедики. Залью все полуничним сиропом і накрию другою половинкою пончика. Ну яка краса! А що там у Венздей? Зроблю на сирі візерунок у формі зубів з допомогою ножа. Ось так укладу один на булочку, потім котлету, язик з огірка, потім другий сир. Накриваю булкою, роблю два заглиблення, заливаю туди гірчицю. Непогано виглядає. Що ж мені ще потрібно? Точно, очі. Річ, ану принеси мені їх швидше. Добре, ці підійдуть. Тепер поставлю їх нагору, і мій монстр-бургер готовий.
Oh no!
Який жах! Ой, точно! Полі, тобі час спробувати. Ух ти, який прикольний! Почну з нього. Ням-ням! Вау, як смачно! Я знаю. Ну, а тепер ось цей. Ну, він надто сухий. Мені таки не подобається.
Oh no!
Подумаєш, забула про соуси. Ух ти! А це що таке? Спробую. Він солодкий. Це ж дуже смачно. Ура! Я знала, що тобі сподобається. І кого ж мені обрати? Все-таки цей монстрик виявляється крутіший за всіх. Перемогла Венздей.